Ну, це просто повернення в Скадовськ. Просто в мене асоціюється цей рецепт зі Скадовськом. Смак, вперше я там його скуштував. Дуже смачний рецепт. Просто говорю. Прям запах, От я ніби: ой, вже на морі, вже на морі. Вже, які були гарні часи. Три літри ну звісно, це двойна порція. Готуйте дві порцію не пошкодуйте, тому що це дуже смачно, повинно бути. Я вже давненько не готував. Ось так воно виглядає. Це баклажани з цибулькою, з чесничком, з перчиком гострим. Ой. М -м -м. Mm. Боже, прям один один. Боже, а у хлопчика, Ой. Ой, це супер. Я вам дуже раджу. Це дуже смачно. У мене стосується це прямо, прямо з морем. Звісно, показати зараз, сезон, осени сезон. На мене це морське просто рецепт, тому що я його вперше першу скатуску. Мене пригощали і просто ну, неймовірно. Дуже вдячний за mm. рецепт. Запах. прям. Mm. Обов'язково скуштуйте. Виглядає все. Ну, як на мене, дуже аптекно, дуже смачно. Скуштуйте, ви не пошкодуєте. Готується дуже просто, дуже швидко і дуже. І дуже смачно, дуже смачно. Це булька така М -м -м. рецепт в описі до цього відео, а поки що готуємо баклажани, нарізаємо круждицятками. В мене виходить 1-1,5 см. 1,5 літри води довести до кипіння, додати 3 столові ложки солі, опустити баклажани, придавити трохи тарілкою, щоб вони не спливали. І бланширувати 5 хвилин. Ну в мене виходить трошки більше, тому що баклажани різного розміру. Тобто, в мене до 10 хвилин. Виходить. Потім баклажани відкинути на друшлаг. Обдати холодною водою, сцідити зайву рідину, а тим часом підготавлюємо інші інгредієнти: зелень, кропи та петрушки обмиваємо, мілко нарізаємо, чеснок чистимо, ятру на мілкій терості, можна через чеснокодавку, цибульку чистимо, різимо полукільцями, можна просто кільцями, ну, мені подобається полукільцями, так вони смачніші. І все це перемішуємо і додаємо інші інгредієнти до маринаду: це рослина олія, оце 9%, відсотковий, кип'ячена вода. Цукор та сіль, і, звісно, гострий перець. Я нарізаю просто, можна сказати, полукільцями, як цибульку. І додаємо сюди баклажани. Перемішуємо ретельно, щоб, як то кажуть, все подружилося. Накриваємо гньотом зверху, і в холодильник приблизно на 4 години. Можна і на всю ніч, але ну, я вам скажу так, стояти дуже важко, тому хоча б на 4 години, щоб воно трошки подружилося, промаринувалося. І все, баклажани готові. Їх можна перекласти в скляну банку і хранити в холодильнику, що я і роблю. Абсолютно нічого складного, готується дуже просто, швидко і дуже смачно. Приготуйте для себе, для своїх рідних, навіть на стіл покласти, і всі будуть питати вас рецепт. Дуже смачно, всім смачного і будьте здорові!